Привіт! У цьому відеоролику ми детально розглянемо жувальні пастилки лютеїн торгової марки Apnas Natural. Лютеїн є природним щитом для наших очей та світлофільтром від сонця, який грає важливу роль у функціонуванні зорового апарату. Лютеїн потрібен дорослим та дітям через те, що людський організм не синтезує його самостійно, тому надходження даного пігменту безпосередньо пов'язане з харчуванням. Пастилки з денною нормою лютеїну дозволять уникнути дефіциту та сприяють покращенню зору. Зеаксантин у складі виконує функцію світлофільтра та захищає від ультрафіолетових опромінювань. В добовій дозі, а це дві жувальні пастилки, міститься 10 мг лютеїну та 2 мг зеаксантину, що посилює дію лютеїну. Обидва активні інгредієнти мають натуральне походження та отримані із екстракту чорнобривців. Продукт виготовлений в США у формі смачних жувальних пастилок, що є сучасною альтернативою таблеткам чи капсулам. Не містить желатину, алергенів, штучних барвників та ароматизаторів. В одній баночці 30 жувальних пастилок і рекомендується споживати по одній пастилці два рази на день під час їжі. Лютеїн варто рекомендувати клієнтам, які багато часу проводять за ноутбуком, смартфоном чи іншими гаджетами, мають стомлювальність очей та синдром сухого ока, зниження гостроти зору та можуть запитувати у вас краплі для очей або ж вітаміни. Тому їм доцільно порекомендувати у комплексі з краплями або ж як самостійний засіб жувальні пастилки лютеїн торгової марки Apnas Natural в якості смачного та корисного джерела натурального лютеїну. Прийом даного продукту сприятиме захисту очей від шкідливого випромінювання екранів гаджетів, зменшить стомлювальність очей та запалення, попередить подальше зниження гостроти зору. Споживайте корисні пастилки з приємним смаком від Apnas Natural та бережіть свої очі. Будьте здорові та обирайте найкраще для себе продукцію UA-PHARM.